Бажано, щоб голів було більше, але гарні голи є, це дуже добре. Вітаю. А, і з днем народження, дайте коридорчик. Сура.
Відпочили добре. Ну, я сподіваюся, що хлопці добре відпочили. Там для тренерів відпустка — це завжди такий процес, де вони працюють. Тому, в принципі, психологічно відпочили, а так багато праці попереду, потрібно покращуватись, тому ми всі налаштовані на те, щоб ставати краще. І плани, ми тут працюємо зараз на НТБ «Колос» до 18 числа. Граємо контрольний матч з Інгульцем тут 18-го. Маємо пару вихідних і виїжджаємо в Туреччину. І в Туреччині до 15 числа будемо. Там є у нас 7-8 спарінгів буде. Буде інформативно і там потрібно дуже плідно попрацювати.
Перед Новим роком до команди приєднався новий гравець Ррапай. Чи варто вболівальникам очікувати до початку другої частини сезону ще нових футболістів?
Ну, ми в постійному пошуку, як воно буде, подивимось. Не так просто, скажімо так, ми хочемо підсилюватись, підвищувати конкурентність в команді. Ну, це нормальний процес, воно це такий нескінченний, скажімо так, процес у всіх командах, постійний пошук покращення і самого себе, і футболістів. Тому так, на сьогодні додався Ррапай, але будемо дивитись, зараз згадувати не буде, можливо, будуть ще
Як по обоймі взагалі перше тренування в новому році, були у нас травмовані, що зараз, чи всі в строю, яка ситуація?
Ну, в нас, на жаль, ще трохи хворіє Ілір Краснічі, є проблеми і сподіваємось, що якомога швидше їх вирішимо. Ємець ще травмований, відновлюється, скажімо так. А так, начебто вже всі в обоймі.
Так, але це збори, я це розумію, і як і молодий гравець, мені потрібно себе показувати, але робота тяжка буде.
Отримав сьогодні нагороду за кращий гол першої частини чемпіонату. Як ти, очікувано для тебе було, не наскільки приємно взагалі слідкував за опитуванням?
Дуже приємно, тому що це мій перший гол в УПЛ, тому для мене це найкрасивіший гол в моєму житті буде, тому я дуже радий.
Які для себе плани ставиш особисто на ці збори, на друге коло чемпіонату?
Буду старатися тренуватися краще, доказувати, і дай Бог буду отримати ігрову практику, тому головне, як ти стараєшся на тренування, так ти і граєш, тому буду доказувати.